Працюємо. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В сторону. Розкрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно за спину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній. 1. Молодці. Вгору і права сторона. І плече. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не забуваємо зараз про ліву руку. 7, 8, 9, 10. В сторону. Розкрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За спину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній, 1. Опускаємо вниз і вгору. Раз. Попу не відставляєте. Таз підкручен. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Довго стояли.